Але сьогодні ви ставите в порядок денний і будете тягти найкорупційнішу, найскандальнішу оборудку за 30 років існування парламенту, коли 600 мільйонів євро без відповідної технічної експертизи ви передаєте на закупівлю застарілого російського обладнання Болгарії. Уже не можете все вкрасти на дорогах, намагаєтеся зробити собі ще одну корупційну оборудку. Ви знаєте, немає жодної громадської організації, жодної екологічної організації, яка би підтримала цей законопроект. Наші міжнародні партнери говорять вам, що не дадуть на це жодної копійки. І от зараз ви голосуєте за порядок денний і законопроект, яким кожен українець буде змушений сплачувати кредит щодо оцієї оборудки – 600 мільйонів євро на так звану добудову Хмельницької АЕС без стратегії наших генерацій, без технічної експертизи, без екологічної експертизи застарілого обладнання. Це знову гроші на російську, по суті, техніку. А в порядку денному немає законопроектів ті, які потребує економіка воєнного часу, зокрема ПДФО. Тому "Європейська солідарність" категорично проти.